Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Наш магазин називається Грізлі. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді тактичні помічники. Ось такий варіант фірми СОК в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Сталь d 2 Конструкція суцільна металева. Ціна 850, має ще склобій. Наступний варіант: ось такий репліка «Екстрема Раціо». Сталь також Д2 750 гривень. Так, далі. Ось такий 350 код 119, чого кріпиться на поясі. Це у нас Колумбія, сталь 440. Ручка прогумована, має склобій. 350. Наступний варіант також від Колумбії. Тут є компас, свісток і вогнево. 300 гривень код 257. Ручка прогмована є склобій. Далі у нас тактичний фокс. Повністю металевий. Щохлом. Сталь 440. c Має склобій. 1100 гривень код 618. Так, далі. Ось такий тактичний. Це у нас також репліка екстрема Раціо. Чого кріпиться на поясі під систему молі, сталь Д2. Конструкція суцільна металева, ручка прогумована. Є отвір під темляк. 1200 гривень. Код 943 для замовлення. Так, далі. Ще одна репліка. 600 гривень. Код 247. Сталь Д2. Тильник металевий тут. Далі у нас іде глок. Це також репліка екстрема рація. В комплексі з чеглом таким. Сталь тут вуглецева, 1095. Ціна 650, код 409. Так, наступний у нас ось такий варіант. За 300 гривень. Код 1526. Сталь 440, ручка прогумована, і схлобій. Так, далі. Ось такий. Також 300 гривень код 1523. Ручка тут прогумована. Сталь 440. с Склобій. Так, далі у нас іде Онтаріо. Ось такий варіант. Чохол кріпиться на поясі і під систему молі. 1300 гривень код 213. Ручка прогумована. Ще йде ось такий ремінець, його можна закріпити до ноги. є ще один варіант, тільки з лезом танто. Ось такий. 1300 код 214. Так, далі у нас іде кабар в двох кольорах: в чорному та в кольорі Кайот. Такий 1200 код 1321. І чорний код 1322. Сталь тут Д2. Конструкція суцільна металева, Має склобій. І останній: код 1512, ціна 350. Ручка прогумована, сталь 440. с За детальню інформацію або для замовлення напишіть там на вебер або телеграм-номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.